Я читаю текст Захарія тринадцять шість. Захарії тринадцять шість. Якщо хтось спитає, а що це за рани на твоїх руках? То він, з великої букви, відповість, це рани мені завдали в домі моїх улюблених. Я хотів би говорити з цього тексту. Ми розуміємо, що це пророчество Захарії, пророка, сказане про Ісуса Христа. Скажіть, Христос в цих словах, або пророк в цих словах каже, що мені нанесли рани в моєму домі. Тих, яких я любив. Пам'ятаєте, написано, каже, прийшов я до своїх. Скажіть, я хотів би так ще сказати, друзі, а вам домашні рани наносили? Саме болюче, правда ж? Особливо батьки, коли ви от вкладаєте в дітей от серце і душу, а діти можуть сказати, а що ти такого зробила? Даже деякі, знаєте, що можуть сказати? То я тобі виплачу. Що ти? Та ж не в грошах. Знаєте, от, от так ігнорують батьківською любов'ю. Чи не наносять, буває, діти, чи родина теж такі сердечні рани, чи навіть травми. Родина, і тому і цей текст каже, я хотів би так чуть порозсуждаємо, і ми будемо далі рухатися. Якщо хтось питає, а що це за рани на твоїх руках? Я пам'ятаю один вірш, може ви чули, чи історія, коли мама спасала свою дочку, дитину, в пожарі, і крепко обгоріла. І лице, і руки стали її такими негарні. І дочці було соромно признаватися, що то її мама.
І вона, мама життя, можна сказати, платила життям, щоб спасти дочку. А дочці просто соромно, що мама отака втратила таке лице. Я не знаю, чим там далі вірш закінчується, якась історія була, що вона, думаю, в позитиві закінчується. Друзі, але я хотів говорити про Ісуса Христа, про цей період, коли Христос страждав, і сьогодні про наше відношення. Як Світлана говорила, навіть в цьому вірші, чи Світлана, плівок в лице. Коли мене спитають, а, а, а звідки рани в тебе? Саме боляче. Чи не буває, коли кажуть до жінки, до жіночки, кажуть, а чого ти плачеш? Мамо, боляче, дочка мене чи восстала, чи обідала, чи діти, чи не так буває? Ти вкладаєш душу, а вони можуть тобі приносити сердечні травми чи рани. Та навіть ми біблійних історій. Буває, постраждають, майно ділять, чи ще інше, між собою. І навіть є написано, враги людині хто? Навіть отак, як то треба молитися, от домашні ці враги. Я прийшов до своїх, каже Господь. А свої не прийняли. Мені приходилося відвідати старших людей і одну старшу жінку, маму, відвідую її, і вона в холоді зимою в сарайчику, яка і не отоплюється. І коли прийшов і казав, слухайте, я хочу відвідати вашу маму, а де вона? Ну, вона тут, не тут, не в хаті, вона вон там. Ну, накрита декілька одіялами, старенька, худенька. І там лежить в цьому, я не знаю, сарай чи літня кухня, ну щось таке між сараєм і літньою кухнею. А місця там не знайшлося. Мама, яка родила, мама, яка виховувала. Отаке життя, отакі, отака доля. Коли спитають, а що за рани, а що ти плачеш? Мама каже, а що? Є пісня така, а що ти плачеш на царі наш Бог? Хіба храми твої не блистять? Що ти плачеш? А тому що людям, каже, не зрозуміла моя любов. Не зрозуміла. Помните, тільки почалося життя на землі, два брати, каже, два брати, Каїн і Авель.
Я розумію, що це не в один день було, коли вони приносили, не хочу, історія біблійна про це не описує. Каїн і Авель, вони жили кожен своїм життям. Чому приносили жертви? Каїн думав, що його жертва більш та як старшого первенця, більш благоугодна, ну вийшло навпаки. Ми розуміємо, що Бог приймає жертву молодшому. Каїн обурився, і ви представте, підняв руку на кого? На якогось ворога може. Ще й тоді і людей таких на землі. Підняв руку на свого брата. Якби тільки ранив, він міг би сказати, коли спиталася б Єва, чи мама, чи тато, Адам, а що то Авель з тобою? Та брат мене травмував чи інше. Але ми розуміємо, що підняв руку і знищив. Багато є в Біблії історій сімейної драми такої. Коли, коли від дітей страждали батьки і навпаки, батьки страждали від дітей. Але друга ще історія Яків і Ісав. Два брати. Але так сталося між ними недорозуміння, і один одному не могли, не могли попустити. Ми часто буває кажемо, та будь же менший, та упусти, та дай за тую забавку, дай, як дитині дерують, ото, ото хочуть, буває, батьки купляють, якщо ігрушки, то каже, дві одинакові, щоб не сварилися. І тому, і тому, бо тільки той хоче, вже й той хоче. А це дорослі люди, Яків і Ісав. І Ісав восстав на Якова. І Яков був неправий. Для того, щоб примиритися з братом і поставити на місце, то йому саме краще він куди? Він втік. Да, ну, слава Богу, вирівнялося його життя, е, молився, обставини такі він попав, треба було, бо в тесть, до тестя такого попав. Але зрозумів, коли вертався назад, що треба примиритися. Ну саме боляче Ісусу Христу, чи не так? Прийшов до своїх, до домашніх. Помните ще одну історію Іосиф і брати. Іосиф буває більшість як е, образ Старого Завіту приравнюється до Ісуса Христа. Йосип, який хотів відвідати своїх братів, і йшов до них не з пустими руками. І брати здалека побачили його, і яка думка прийшла до них? Що зробити з Йосифом?
Вашого молодшого брата, давай його вб'ємо. Але через Рувіма кинули його в рів, продали мадіантянам або ізмаїльтянам, туди в Єгипет. І я думаю, це як приклад ворожий замисел, тому і не так поступили з Ісуса Христа. А це, що хотіли зробити, задумали, то це і зробили. Луки двадцять третій розділ, виборочно я буду читати, з восьмого тексту, але виборочно. Ірод побачив Ісуса, дуже зрадів, давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставши йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли завзято, обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світ... світлий одяг і відіслав його до Пілата. Того дня Ірод і Пілат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Я так читав, може, мені була можливість, десятки разів перечитав цей текст от вчора і сьогодні ранком. І думаю, прийшов до своїх. Вони не раз сказали, ми діти Авраама. А священники і первосвященники це чиї, з якого коліна? Левія. І він, та як Господь каже, я був раніше ще Авраам. Пам'ятаєте, Ісус каже, я раніше нього. Він бачив, він знав їхніх батьків. Прийшов до своїх ці священники, які були повинні з радістю прийняти, можна так сказати, як свого духовного брата, чи так? Но то, що ворогу не вдалося з Йосипом, і Йосип крепко багато допоміг своєму народу, чи не так? Крепко багато. То ворог набагато жорстче. Поступив через, через кого? Через своїх домашніх. Через своїх не були, не Пілат, там, який обмивав руки і теж хотів бути в стороні. Через кого? Священники, сини Левія, які стояли в прихрамовому служінні, які співали в хорі, які несли, несли служіння через нього. І простий народ. Це покоління синів Аврааму. Коли мене спитають, звідки в тебе рани?
Це нанесли мені в домі. Як я, зараз я вернуся до цього тексту. Якщо хтось питає, а що це за рани на твоїх руках? То він відповість, ці рани мені завдали в домі моїх улюблених. Скажіть, правда, батьки, може ви є тут, які постраждали від, може, від своїх даже дітей. Як важко, коли ти вкладаєш душу, коли ти віддаєш все, а віддачі чи навіть вдячі, не того такої навіть уваги, тільки навпаки може бути один негатив. А що ти мені такого зробила? Та лучше б ти не робила би. Та лучше б ти того не робила, то може було би краще. Як буває, коли бачиш батьків, які обливаються слізьми, і казали, що, знаєте, як то Ісус каже, що я ще не зробив для мого виноградника? Звідки в тебе рани? Нас буває рани там, де в сім'ях ми живемо, можуть бути рани, правда? Можемо рани наносити один одному і травми. І тому і люди кажуть, ранили моє серце. Ну я сьогодні і це, що в нас буває, чи з нами буває, але хотів би завише сказати, Бог, велика тайна благочестя, залишив славу неба і прийшов додому до своїх улюблених, правда ж? Прийшов до своїх. Кажеться, з якою вірою, і з якою надією, і з якою радістю вони б чекали, можна так сказати, розпростертими руками. Як Іосиф багато приносив, приніс добра для своїх братів, які їм, їм, йому багато зробили зла, даже хотіли його знищити. Який задум ворожий? Ворог прийшов в рідні розділити, розірвати. Тільки любили зробити ворогами, чи не так? Вороги людині, хто ще? Домашньої. І я представляю, як тяжко було дивитися Ісусу Христу, який заради тих людей залишив славу неба, який заради людей, щоб дати добру долю і вічне життя, прийшов на цю землю, а люди навіть не хотіли слухати. Ті стояли священники і первосвященники. І в них вийшов задум, який з Іосифом не спрацював. І євреї вийшли з Єгипта. І Якщо би він спрацював, то євреї би прийняли би, да? Що? Спаслися би. І вже не в обітовану землю, а нове небо і нова земля, де перебуває правда. Ви представте, який великий удар прийшов до своїх, щоб забрати їх, щоб дати їм вічне Євангеліє, щоб спасти вже не від Єгипту цього, а вже від смерті, від горя, від війни, від біди, від всього. І ворог настільки, пам'ятаєте, коли спокушував його, то там написано, що залишив його до часу. Можна так сказати, нічого, Ісус, я ще прийду, але прийду зовсім по-другому. Можна так сказати, накручу твоїх священників, накручу тих людей, яких, до яких ти прийшов, із твого народу, які хочеш дати вічне життя. І вони всі будуть говорити проти тебе. І вони тебе не приймуть. Друзі, я не говорю історію Старого Завіту, я говорю твою і мою історію сьогодні. Хотів би, щоб ми задумувалися, коли я так перейдемо, коли я грішу, коли я нехтую Божим Словом, чи я, як говорила Світлана, чи я не роблю удар і плівок, чи не розпинаю Ісуса Христа. Знову прийшов до своїх. Чи сьогодні ми не свої Божі? Чи сьогодні ми не називаємо один одного братами і сестрами? Чи не написано в Біблії, написано, що ми домашні Господу? Чи написано, що ми колись не народ, а тепер народ Божий? Коли я говорив ці історії і приходу Ісуса Христа, і коли люди там, євреї і священники так з нього насміялися, то перенесемо в сьогодення. А як сьогодні моє життя? Чи сьогодні Господь, який говорить до мене, а я крепко уважно слухаю? Я не хочу бути як цей священник. Я не хочу, знаєте, і той священник не хотів так бути. Але ворогу вдалося, який прийшов красти, вбити і знищити, їх так накрутити. Чи буває, людей накрутять? От каже, накрутили когось. І він говорить те, яке ніколи не говорив. І робить те, яке ніколи не робив. Чи так не буває з нами? Чи в нас? Я хотів би це приклад. Каже, відки, пам'ятаєте, є написано в Римлянам одинадцятий розділ, відки від того оливкового дерева відломилися оці євреї. А ти, дик, будучи дикою оливкою, привився на їх місце.
Друзі, на сьогодні ми згадуємо смерть Господа Ісуса Христа. І я би хотів би, а яке сьогодні моє відношення до Сина Божого? Чи сьогодні Він, дивлячись на моє життя, чи сьогодні Він радий, а я прийшов до своїх, а свої мене слухають, а слухи мене чекають, а мене, мене прославляють, а вони мене чекають відкритими устами. Вони насолоджуються моїм словом, чи не раділи ви, батьки, коли ви приходите додому дітей, а вони раді, кажуть, о, мама прийшла, тато прийшов, та ми раді. Може нічого немає в тобі, не може нічого дати, але просто прийшли, є серце материнське чи батьківське. І воно відкрите. Правда, приємно, батьки? Да. Але я сьогодні навіть не за батьків. А я сьогодні говорив, а якому стані сьогодні Син Божий, дивлячись на моє життя? Чи сьогодні радіє воно серце? А скажіть, коли я грішив, чи не удар? Чи, а коли я неправильно поступаю по відношенню навіть до Божих дітей? Чи це не плівок? Це ж Йосиф, я прийшов до своїх. Я не раз собі думаю, якби ці свої прийняли би. Я не знаю, чи було місце для нас язичників. Але ми, язичницького народу, повинні зрозуміти, ми повинні в декілька разів більше оцінити те, що не оцінили його законні діти. Євреї. Чи не так? Ми не належали. Даже Ісус, коли сказав, города самарійські не входьте і до язичників не йдіть. А йдіть до загиблих овечок дома Ізраїля. Як він їх любив. Як він бачив, не раз собі думаю, бачив того священника, він бачив його діда, батька, він бачив Левія, він бачив Авраама, який, не маючи дітей, підносив зір, син каже, глянь, на зірків, таке буде в тебе потомство. І сьогодні це потомство, до якого прийшов Син Божий, підняло руку, плювали і били. І на цьому не закінчилося. І знищили. І тільки тоді заспокоїлися. Сина Божого. Друзі, як би хотілося сьогодні і помолитися, перейнятися тим, що це такий великий приклад і урок для нас. Ми сьогодні, будучи дикою оливкою, прибиті туди. Тримайся.
Тримайся вірою, щоб не відлималися, як відламалися євреї. Скажіть, чи сьогодні диявол не задумав тому, коли бачить тріумфально церкву йде до Божої слави, проповідується Євангелія, чи сьогодні він не працює для того, щоби не проповідувалося, щоби не приймалося? Та навіть в тому, щоби навіть в нас не було часу слухати. Як на це дивиться Господь? Проповідується Євангелія, а в мене немає коли. Тобто Господь говорить, Ісус Христос прийшов до, вже до нас, ми свої, домашні, правда ж? А в нас нема коли слухати. Крепко радіє. Батьки, я звертаюся знову, бо сам батько, ви говорите, а діти ваші не слухають вас. Даже, може, нічого поганого не роблять, не слухають, як вам приємно на це? Вони своїми, ай, нема нам коли, ми йдемо, ви сядьте тут, посидіть, чаю попийте, а ми побігли. Ну, може, якісь такі, колись і так буває. Але як приємно, правда ж? Коли є любов між нами. Сімейно, я говорю. А як сьогодні Господня любов останнього часу, скажіть, ворог прийде, прийшов, щоби соблазнити або з- з- звести кого? Вибраних звести. Йому вдалося оцих вибраних з народу ізраїльського, йому вдалося звести. Йому вдалося. А зараз? А зараз, діти, я до вас говорю. Ми Божа сім'я. А зараз? Наскільки ми приймаємо Боже Слово? Наскільки ми радуємося Божого Слова? Наскільки ми, нам Ісус приносить радість, що нам хочеться славити, хочеться слухати, хочеться дякувати в наших зібраннях, бути кращими. Те, що Він не отримав від своїх дітей, від свого народу, то хай Господь получить від нас. Амінь. Від нас. Ми привиті. Це в нас, знаєте, це чудо просто.
Амінь.
Це велике чудо, зроблене Господом для нас. Алілуя! Я маю добру долю, я маю Сина Божого. Дивіться, такий текст. Читаю Євреїв шостий розділ, п'ятий і шостий вірш. Євреїв шостий розділ. Скуштували доброту Божого Слова, сили майбутнього віку.
І відпали, аби знову обновлятися для покаяння. Повторно, що роблять? Розпинають, або тут написано, розпинали та зневажили в собі Божого Сина. Покаялися. Можна сказати, заключили завіт з Богом. І вже його розп'яли і прибили. Але він воскрес, воскрес для нашого спасіння. Алілуя! І ми, коли святкуємо, каже, він воістину воскрес. І по воскресінню почав проповідувати, почали апостоли проповідувати Євангеліє Христове. Слава Ісусу Христу! Але говорить, ви вдруге вже його розп'яли. Прийшов до язичників, ви вдруге в собі розпинаєте Сина Божого. Знаєте, я так хотів би, я не знаю вашого вимогу життя, я сам перейнявся в тим. Я би хотів би, щоб Христос, дивлячись на моє життя, і раділо його серце. Я не хотів би якийсь вчинок чи інше приносило його рани, тому що він вже страждав, йому вже принесли рани. То чому мені додати і ще раз плювати в те добре лице і божественну любов, яка така протягнута до нашого народу? Амінь. Хай Бог поможе нам. Тому закінчуючи, але ще раз, не розпинаймо його. Хай воскресе Ісус панує і царює серед свого народу. Щоби ми, діти Божі, співаючи, молячи, прославляючи, а Він хвалився нами. Як буває, батьки хваляться своїми дітьми, чи не так? Щоб він нам хвалився. Це від кого залежить? Ми знаємо, що хвалитися дітьми залежить від дитини. І дитина приходить і навіть біжить, бо знає, що мама буде рада. А скажіть, а Господь радий моїм і твоїм життям. Ти біжиш йому з розпростертими руками до нього, і він радіє тобою. Це моє дитя, алілуя! Це моє дитя, я подарував вічне життя. Мої мене не прийняли. Сини Левія мене не прийняли, вони розп'яли. І хтось знову розпинає в собі Сина Божого. А ти хвалишся, а ти живеш, а ти насолоджуєшся. І тому в наших зібраннях більше, ну якби, я не скажу, може, емоційно, більше таки вдохновенно прославляти нашого Господа. Як співати, то співати. Як славити, то славити.
Хай буде благословене ім'я Господнє. Хай сьогодні Він дивиться, що сьогодні ми згадуємо Його смерть. І ми не хочемо в собі знову розпинати
Сина Божого.
Сина Божого. Не хочемо поступати так, як поступили священники і первосвященники. Тому останній текст, перше Івана, третій розділ. Подивіться, яку любов дав нам Отець, що ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, тепер ми Божі діти, але ще не виявилося, що будемо. Знаємо, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього. Адже побачимо Його таким, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий, як і Він чистий. Давайте ми підіймемося.